Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Тетяна Губенко – українська блогерка, аудиторія якої налічує понад 300 тисяч підписників в Інстаграм. Нещодавно дівчина похизувалася чималими статками, які нібито приносять їй пасивний дохід. Однак в історії успіху дівчини не все так гладко. Таку думку висловив Олександр Равчев на своїй сторінці в Фейсбук. Він пояснив, як це може бути пов'язано з матір'ю дівчини, яка в минулому працювала суддею Вищого господарського суду в Україні. Дівчина в 30 років має у власності 6 квартир, які й приносять їй дохід. Водночас тим чоловік з'ясував, що матір'ю блогерки може бути колишня суддя. Губенко Надія Михайлівна, в минулому працівниця Феміди, була визнана недоброчесною за корупційні скандали. У власності екс-судді є чимало квартир, частина з яких дійсно переписана на доньку Тетяну Сергіївну Губенко. Равчев зазначив, що офіційної інформації про родинні зв'язки цих двох жінок немає, але таких збігів в Україні бути не може. Я не знаю, чи та Губенко Тетяна Сергіївна, яку ми бачимо в інстаграмі, яка володіє квартирами без можливості пояснити, де вона їх взяла, і та Губенко Тетяна Сергіївна, яка є дочкою корумпованої топ-судді, це одна і та сама Тетяна Сергіївна Губенко. Але досвід проживання в Україні підказує, що такий неймовірний збіг, де це були б різні люди, малоймовірний, зазначив автор. Варто зазначити, що в Україні є суддя Верховного суду Надія Михайлівна Губенко. Як пише видання «Просуд.Інфо», у 2019 році Громадська рада доброчесності визнала її недоброчесною та наполягала на недопущенні до конкурсу на зайняття вакантних посад у Верховному суді. Видання зазначає, що Губенко записала в декларацію 11 об'єктів нерухомості. Зокрема, Надія Губенко володіє сестрою трьома спадковими земельними ділянками у Броварському районі Київщини 0,15, 0,54, 3,7 гектарів. Також, за даними декларації, у власності її чоловіка Сергія Губенка було дві ділянки у Києво-Святошинському районі Київщини сумарною площею 0,09 гектар з будинком площею 117 квадратних метрів. Одна з них подарункова, інша набута безоплатно. Сама ж блогерка продає курси по фінансовій грамотності та навчає учнів правильно отримувати пасивний дохід. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.